Як проти мирних протестувальників, якими ми є, ви подивіться, будь ласка, на честь Європи. Шановні мої, шановні мої!
Кулаки, провокатор!
Кто провокатор?
Чем кулаками?
А почему лезет?
Он его забирал в сторону.
Меня
Тихо, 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 тихо. Конституция Украины.
Навіщо ви це робите? Навіщо ви це робите, шановні українці?
Що протягом 2 місяців влада постійно чинить провокації. Розумієте, вони то безхатченків, бомжів з Миколаївської області сюди автобусами привезли, щоб люди там створювали проблему. Вони наркоманів з Оболонського району привезли. Я знаю, я через то вам пояснюю нашу мотивацію. Я вам пояснюю, чому ми не хочемо, щоб була провокація. От і все.
Не треба розбурхувати громадянську війну.
Ну,
Якщо сюди приїде Харків, Луганськ, Дніпропетровськ, якщо сюди приїде Крим, якщо сюди приїде Центральна Україна, то ви ж розумієте, тут буде бойня.
А знаєте чому? Тому що ви брехливо спотворюєте ситуацію. Так, товариство, я аргументую, це брехня, це провокація.
Це вони хочуть бойню, а не ми хочемо бойню.
Так, товариство, давайте давай.
Я прийшла тому, щоб підтримати пані Вікторію, підтримати, щоб був порядок на Хрещатику, щоб можна було вільно пройти. Я шаную пана Тягнибока, але він не шанує нас. Кияни не мають права висловити свою думку. От тільки так, як вони сказали, і все. А в мене інша думка, чому я не маю права її висловити?
Спокійно розходьтеся.
Пан Тягнибок, а коли ви прийдете до влади, припустімо, я уявляю, що буде, якщо ви зараз нам не даєте пройти.
Розходьтеся. Ходіть, я вам все розкажу. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть, ходіть. Розходьтеся, розходьтеся.